Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про співвідношення букв та звуків і поговоримо про звукове значення букви «щ» та буквосполучень ТЖ і ТЗ. З молодших класів ви знаєте, що буква «щ» завжди позначає два звуки, де б вона не стояла. Це звуки «ш» та «ч», наприклад, щастя, щастя. Буквосполучення ДЖ та ДЗ позначають один звук, якщо вони належать до кореня. Наприклад, джміль, ДЖ один звук. Якщо будемо в таких словах рахувати кількість букв та звуків, то зверніть увагу, слово дзига. Якщо рахуємо букви, то тут їх 5, а звуків вже буде на один менше – 4. Дзвонять. Букв 8, звуків 6, бо тут ще є м'який знак, який не позначає звука. ДЖ і ДЗ можуть позначати різні звуки, коли належать до різних морфем. Наприклад, підживлюю, під – це префікс, жив – це корінь. Отже, це два різні звуки д і ж. Або відзвучала. Д належить до префікса, а з належить до кореня. І тому це два різні звуки. Якщо рахуємо кількість букв і звуків в таких словах, то, наприклад, в слові «відзвучала» буде 10 букв та 10 звуків. В слові «підживлюю» 9 букв, а звуків буде 10, тому що в кінці стоїть «ю», яка буде позначати два звуки. Отже, підсумуємо. У слові може не збігатися кількість букв та звуків. Звуків буде більше, якщо в словах є букви «ї» або «щ», які постійно позначають два звуки, або «я», «ю», «є», але ми дивимось на їхню позицію. Звуків може бути менше, якщо в слові наявний м'який знак або сполучення букв ДЖ і ДЗ. Але ми також звертаємо увагу на їхню позицію в слові. І я запрошую вас перейти до практичного завдання. Дякую за увагу і до зустрічі!